Всім привіт! Мене звати Богдана Грішина, я психолог та педагог. На цьому каналі ми говоримо про взаємодію батьків та дітей, про емоції, почуття та про психологію. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже важливою темою статевого виховання. Я підготувала матеріал та інформацію для взаємодії з дітьми від двох до вісімнадцяти років. Сподіваюся, вам це буде цікаво та корисно. Поїхали! Починаємо з вікової категорії від двох до чотирьох років. І перша моя рекомендація – говоріть просто та зрозуміло. Використовуйте правильні назви частин тіла замість того, щоб використовувати зменшувальні або вигадані слова. Діти цього віку тільки починають знайомитися зі своїм тілом, починають його розуміти, і дуже важливо, щоб вони знали правильні назви. Починайте пояснювати дітям правила особистих меж. Поясніть дітям, що деякі частини тіла є дуже особистими і ніхто не має права торкатися їх без дозволу. І одне з найкорисніших правил, яке трошки важко дається дорослим, незважаючи на те, що вони вже дорослі, але це відповідати на питання без сорому. Якщо дитина ставить питання про своє тіло, відповідайте чесно та правдиво, уникаючи складних пояснень. Зміцнюйте в дитині поняття «так» і «ні». Поясніть, що вона має право говорити «ні», коли почувається некомфортно, навіть якщо це стосується близьких людей. Наступна вікова категорія – від п'яти до семи років. Поглиблюйте знання дітей про особисті межі. Продовжуйте говорити з дитиною про правило трусиків і про те, що ніхто не може порушувати цих меж. Навчіть дитину, як реагувати, якщо хтось хоче це зробити, до кого потрібно звернутися та обов'язково розповісти вам. Бо ви не насварите, а допоможете дитині в такій ситуації. Пояснюйте дитині різницю між хорошими та поганими дотиками. Приклад хороших – це обійми батьків, а, наприклад, погані – це коли хтось намагається доторкнутися до приватних частин тіла. Будьте відкритими до розмов та підтримуйте довірливі стосунки з дітьми. Дитина може почати задавати все більше і більше питань про тіло, про стосунки, і важливо бути готовими відповідати спокійно, чесно та відповідно до віку дитини. Дайте дитині зрозуміти, що вона може підійти до вас з будь-яким питанням або з тим, що її турбує. Розвивайте довірчі стосунки.
Діти віком від восьми до десяти років. Починаємо готувати дітей до статевих змін. Пояснюйте дітям основні зміни, які будуть відбуватися під час статевого дозрівання, такі як ріст волосся на тілі, зміна голосу, початок менструації або ерекції. Використовуйте прості та зрозумілі терміни та пояснення, так неначе ви хотіли б, щоб вам це пояснили. Розширюйте поняття дітей про їх особисті межі, і сюди входитимуть не тільки фізичні дотики, адже слова, погляди також можуть порушувати особисті межі. Навчіть дитину, як поводитися в такій ситуації. Пояснюйте дитині про відповідальність за своє тіло. Діти в цьому віці вже можуть розуміти, що вони самі несуть відповідальність за своє тіло і можуть встановлювати певні межі. Наприклад, не хотіти зайвий раз обійматися, підходити до когось і таке інше. Обов'язково обговорюйте з дітьми про небезпеку в інтернеті. Поясніть, що особисту інформацію та фото не можна передавати незнайомцям. І що дуже важливо повідомляти батькам, якщо хтось у мережі поводить себе дивно або вимагає приватні дані. Наступна категорія – це підлітки від одинадцяти до тринадцяти років. Тут же варто обговорювати зміни, які пов'язані з пубертатом. Пояснюйте фізичні та емоційні зміни, які супроводжують статеве дозрівання, такі як можлива поява акне, менструація, зміни у настрої, ерекція. Розмовляйте про почуття та сексуальність. Проговоріть з дітьми про важливість емоційної зрілості, а також про повагу у відносинах. Пояснюйте важливість використання засобів захисту та можливі наслідки їх невикористання. І знову ж таки, навчайте відстоювати свої межі. Поговоріть про важливість вміння сказати «ні» у ситуаціях, які викликають дискомфорт або тиск. Продовжуйте обговорювати вплив соціальних мереж та медіа. Поясніть, що зображення, які часто підлітки бачать у фільмах, серіалах та соціальних мережах, часто не відповідають реальності, і що дуже важливо зберігати критичне мислення. Це також стосується серіалів, де досить дорослі актори грають підлітків, і коли підлітки це бачать, вони відчувають, що вони не схожі, значить з ними щось не так. Також це стосується і фільмів для дорослих, які випадково або не випадково можуть подивитися ваші діти.
Переходимо до вікової категорії від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Обговорюйте з дітьми сексуальні стосунки та емоції. Регулярно говоріть з дітьми про здоров'я, поясніть, як важливо ходити до лікарів, слідкувати за своїм станом. Адже зовсім скоро ваші діти вже поринуть у самостійне життя. Розширюйте знання дітей про право на приватність. Поясніть, що ніхто не може змусити їх робити те, що їм не хочеться, у тому числі у їхніх стосунках. Готуйте дітей до самостійності. Розвивайте у дітях здатність приймати свої власні рішення. Пояснюйте про відповідальність. А також дуже важливо пояснити дітям різницю між токсичними та здоровими стосунками. І одна з дуже важливих порад – підтримуйте відкритий діалог. Незважаючи на те, що підлітки можуть бути більш самостійними та в певній мірі закритими від батьків, вони повинні знати, що вони можуть підійти до вас, бути почутими, отримати відповідну підтримку та звернутися за порадою. І наостанок топ три поради. Будьте відкритими та терплячими. Адже не всі діти готові відразу говорити про інтимні теми. Підходьте до цього поступово, уникаючи примусу. Регулярність важливіша за одноразовий діалог. Повертайтеся до цих тем періодично, підлаштовуючи розмови під вік та розвиток дитини. І наостанок, запам'ятайте, що саме ви для дитини є підтримкою, опорою та безпекою. Сподіваюсь, що це відео допоможе вам орієнтуватися у складній, але дуже важливій темі статевого виховання дітей. Дякую вам за перегляд та нагадую, що саме ви є джерелом інформації, підтримки та безпеки ваших дітей.